Добрий день всім любителям топити дровами, всім любителям альтернативних джерел опалення. Ви на каналі FireB, з вами Павло. Розглянемо камінну топку від, мабуть, мого улюбленого виробника камінних топок Kobok. Kobok Словакія. Преміальний бренд. Відразу відкрив у бік топку, щоб просто видно було. Починаємо з двері. Це бездоганне виконання самої двері. Регулювання притока повітря, ну, відповідно і потужності футерування із шамотної цегли. Хочу відмітити п'ятисантиметрової товщини. Це єдиний виробник, який ставить таку товсту шамотну цеглу у камінну топку. Колір теракот. На вибір може бути ще чорний колір, білий та коричневий. Ось такий у нас вермикулітовий дефлектор. Піч має розмір по стеклу сімдесят вісім на п'ятдесят один сантиметр. Скло в нас із шовкографією, наклеєне поверх рамки двері, що створює ілюзію враження безкаркасної конструкції, ніби скло на всю двір. Ось у нас такий огромний димозбірник. Ось така чавунна горловина. Вихід у нас двохсотий. Ось у нас такі ручки, для того, щоб було зручно робити монтаж. Ось такі добротні зварювальні шви, ребра жорсткості, які виконують ще функцію додаткової конвекції, які дають додатковий теплосйом, які є кріпленням на додаткову акумуляційну масу, яку можна на них повісити плити. Ось такі ножки регульовані. Ось таке у нас бокове відкриття.
Так. І ось так працює гільйотина. Обдув скла відбувається з чотирьох сторін. Ви бачите тут ось такі рівнесенькі зазори. Я думаю, в описанні відео я виложу горіння цієї топки, і ви побачите, наскільки бездоганно працює функція чисте горіння, наскільки красиво працює цей камін. З вами був Павло, на все добре.